Понад 80 років тому почався відлік історії Криворізького театру ім. Шевченка, котрий ми знаємо і любимо тепер. За увесь час він переживав немало труднощів, але вистояв завдяки традиційно сильній в усі часи трупі, талановитим акторам та режисерам. Третину творчого віку театру останні 30 років своїм мистецтвом та прекрасним вокалом прикрашає сцену талановита актриса Тетяна Плужник. Уже лі тридцять літ пройшло, і як бистра ні прашлі. Ну так здорово прошли. Мне так я такой счастливый человек. Усе дитинство, як розповідає Тетяна Плужник, минула на соцмісті. Майже 20 років прожила на вулиці Оленікова, вчилася в музичному училищі, а потім у Харківському інституті мистецтв. Недовго мешкала у Києві та, засумувавши за домом, повернулася до Кривого Рогу. Втім, що таке професія актор і гадки не мала. Я никогда не собиралась быть актрисой. Я занималась себе вокалом, музыкой, работала с детками, училась в музыкальной школе, в музыкальном училище в нашем Криворужском. А потом случайно попала в студию оперетты при театре Киевском. И за два года мы прошли программу четырех лет театрального института. Галопом по Европам. И когда я пришла в театр через два года учебы, я тоже еще ничего не понимала, где я, что я, что такое сцена. Хотя я работала параллельно в театре опереты, когда училась. И сейчас 30 лет так быстро прошли, оказывается, я уже Спеціаліст, професіонали. Я вже розумію свої професії. Я вже можу допомагати молодим акторам. Я можу їм подсказывать, і всегда приймаються мої замечания і подсказки з удовольствием і з уваженням. Сьогодні Тетяна Плужник, провідна актриса театру, активна учасниця міських заходів з нагоди визначних подій. А колеги мають для неї ще багато гарних епітетів. Вона вміє себе подати, вона вміє себе принести. і вона дуже відповідальна Так, актриса, короче, которая любит свою профессию, любит свой театр и дорожит нашим зрителям. На мой взгляд, Татьяна Георгиевна очень светлый, добрый человечек, который помогает э, как э, добрыми словами, э, так же и в вокальной э, деятельности. Каждому актеру она находит э, отдельный подход и... Нам приятно с ней заниматься. Знаю ее очень давно, уже 25 лет. Знаю ее как человека, как актрису довольно таки хорошо, потому что первая работа, когда она пришла в театр, делал вместе с ней. И в результате когда я стал режиссером, с удовольствием беру ее в свои спектакли. Она очень трудолюбивая. Это ведущая солистка нашего театра она исполняет много ролей в спектаклях. Ну, хороший человек, наскільки я її знаю. Она рабыня своєї професії, і це рабство приносить їй наслаждение. Я прихожу на спектакль за кілька годин до початку. Ділиться артистка. Готую всі аксесуари, приводжу в порядок обличчя, зачіску. За три десятиліття жодного разу не дозволила собі вибігти до глядача на швидкоруч одягненою. Тім іноді бачу це уві сні, зізнається Тетяна Плужник. Але точно знаю, коли отакий кошмар мені сниться. Напередодні прем'єри буде успіх. Втім, перед кожною прем'єрою, як і годиться, артистка хвилюється. Перед кожною прем'єрою, перед кожним виходом на сцену, перед кожним спектаклем волнение, переживание. Ну, я уже, конечно, меньше волнуюсь, але прем'єра все волнительный момент. Незважаючи на усі хвилювання, глядач упевнений, прем'єра буде вдалою, адже на сцені театру Тетяна Плужник.